Вітаю! І ми зараз з вами зробимо медитацію на роботу зі страхами, страх невідомості. Закрийте очі, зробіть глибокий вдох, глибокий видох, розслабтеся, посміхніться. Просто посміхніться собі внутрішньо. Відчуйте ваше поле, ваш простір. Відпустіть напругу. Дихайте. Відкрийте ваші долоні. Покажіть їх світові. Відчуйте, як своїми відкритими долонями ви тримаєте світ. Відчуйте себе чимось більшим, чим людина. Можливо, ви зараз уявите картинку Геракла, який тримає на своїх долонях великий простір, весь земний шар. Відчувайте цей стан сили. Це енергія, сильна ресурсна енергія, та яку ви, можливо, зараз не відчуваєте. Відчуйте цей ресурс, з'єднайтеся з полем і вільно дихайте. Відчуйте, начебто скрізь ваші долоні проходить електрична напруга. І прямо зараз щось підключає вас до космічного простору, до першого джерела. Сильний простір світла. Відчувайте це. Відчувайте, як ви підключаєтесь до оточення, до поля. Дихайте. Для когось світ енергії. Чомусь світ енергії – це ніщо. І вони так і залишаться жити у матеріальному світі. Так і не пізнав, що є Бог, що є світ, що є Всесвіт. Для когось це життя монотонне, однобоке, але ви приймаєте зараз рішення Ви приймаєте рішення відчувати живу енергію, матерію, живий Всесвіт. Відчувайте пульсацію Всесвіту, пульсацію світу, наче це велика мама, яка народила тисячу життів і втілила багато дітей різних національностей, різної зовнішності, тілобудови, живих і неживих. Відчувайте цей стан. Ви вибрали відчути себе учасниками, які доторкнулися до великої енергії Божественної Матері і Батька. Божественна мама і Божественний Батько. Ви вибрали відчути для себе, як це відчувати, духовний зв'язок між чоловіком і жінкою. Ви вибрали, як це відчувати бути у призначенні. І ви хочете відчути ці стани. І це прямо зараз приходить у все ваше поле, розширює вашу свідомість, розширює вашу світобудову, світосприйняття. Відчувайте себе величезним джерелом світла, любові, вдячності, щедрості. Ви одного разу це закрили. І нехай зараз відбувається зцілення усіх цих станів. Коли ви одного разу це закрили, закрили своє серце, закрили в собі надію, закрили в собі віру. Нехай це міняється. Дайте собі можливість і ще один шанс. Повірте, енергія існує, вона є, вона прямо зараз у вашому полі. Вона підключається через вас. Все існує.
Дихайте. Той простір свободного потенціалу енергії. Те, де опиняються ваші мрії, ваші плани. Те величезне поле, простір енергії, він існує. І, можливо, ви весь час відчували велику дистанцію між вами і цими станами. Відчувайте, як це поле звужується, дистанція скорочується, в буквальному значенні все приближується і стає на рівні витягнутої руки. Дихайте, дихайте. Все глибше і глибше. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. І ми йдемо ще глибше. Відчувайте поле, наповнене енергією. Ви і є це поле, ви і є це джерело енергії. По вірі дається. Наскільки глибока ваша віра у свою мрію, в те життя, яке ви для себе хочете. Наскільки глибока ваша віра і ваші переконання в тому, що щастя існує, взаємна любов існує, що ви потрібні цьому світу, наскільки глибока ваша віра, ваші переконання. Дихайте, аналізуйте. Нехай ця віра встроїться в кожну клітину вашого тіла. Неможливо жити без віри. Важливо мати надію. Поки я надіюсь, я живу. Духовно живу. У мене є сили, поки я надіюсь. Але якщо я втрачаю надію, я духовно помираю. Нехай це йде з вашого поля і відроджується надія, віра, любов у всьому вашому просторі, у всьому вашому оточенні. Ви зараз як провідник для всіх, для всього світу. І все, що приходить, буде розділено з світом.
Вам треба захотіти дати це іншим. Бути великим джерелом наддостатку для всіх, процвітання для всіх, щастя для всіх, любові для всіх. Просто вам потрібно захотіти цим стати. Скажіть собі, я вибираю стати цим джерелом. І ви підключаєтесь к загальній матриці багатства, енергії, світобудови, надресурсів, надможливостей. Дається тому, хто дає іншим. Це закон. Дихайте. Запам'ятайте цей стан кожною клітиною свого тіла. Побудьте ще трошки в цьому стані. Дихайте. Зробіть декілька глибоких вдохів і глибоких видохів, відкривайте очі. Як ви себе почуваєте зараз? Напишіть пару слів, зафіксуйте свої відчуття, саме відчуття, чувства, зафіксуйте їх у коментарях. Це просто рішення, яке ви приймаєте одного разу. Я теж прийняла рішення просто бути для всього світу джерелом процвітання, проявити людям їхню суть. Я просто вибрала це для себе. І я іду в цю сторону, я розвиваюся в цю сторону. І я отримую дуже багато енергії, коли я бачу, як люди, які проходять мої курси, отримують надію, як міняються сім'ї. Коли я це бачу, це дає мені силу. І я кожен день зранку просинаюсь просто в балансі. І я вдячна собі, що я прийняла це рішення стати мамою в світі, транслювати через себе енергію. І ви зможете. І я для вас створила багато курсів, щоб ви змогли розібратися у собі. Ідіть далі, не зупиняйтесь.
Лайк, діліться цією медитацією з тими, кому ви бажаєте добра, щастя, любові, з тими, кому це потрібно, розвиток, усвідомлення, пізнання себе. Не будьте байдужими до людей. Допомагайте людям розвиватися. Ми з вами зараз не про духовний якийсь там розвиток. Почитайте то і буде вам то, зробіть це і буде вам це. Я не маг, у мене немає чарівної палички. Я просто вчуся читати поле. Я просто проявляю те, що показує поле. Я просто хочу бути корисною цьому світу. І я всі свої знання, все те, що я з'єднуюся з полем, я проявляю у світ для того, щоб залишити щось по собі. Аналізуйте. Випишіть, як ви себе почуваєте. Напишіть це прямо в коментарях під медитацією. Напишіть свій стан, свої інсайти, що ви хочете змінити у своєму житті. Коли ви пишете, ви включаєтесь в поле, в поле взаємодії енергообміну. І у вас відбуваються зміни і трансформації. Аналізуйте. Обнімаю вас.